І так, друзі, як бачите, робота пішла, товариші працюють, просто в мене руки зайняті телефоном, і я, на жаль, не можу їм допомогти. Ні-ні-ні, процитуйте, будь ласка, ваше минуле речення.
Е.
Останню вашу фразу.
Яку?
Ну, що це твоя перша бутилка.
<laughs> Це моя перша.
Ну, яку ти сів?
Так покажи її гарно, ну.
Блядь, диви нахуй.
Перша банка.
Коротше, і там ще є піхви. Якщо їх Андрю...
Якої вже не видно, блядь.
Якщо їх Андрюха зараз не розсіво, то щось ми знайдемо.
О, вже. Щось хруснуло. А то, то моє коліно.
О.
Бутилка нахуй!
Це кусок, це кусок.
Бля!
Це вже з горлишком.
Це шампань.
Це була ця.
Мені казали старші хлопці, коли цей, коли є отако випуклий, значить, блядь, вино дороге.
Це біта була, напевно. Винно. Та.
Знаєш нахуй?
Не дешеве.
Бо коли офік тобі то підносить, ні, ти тако пальчик то пхаєш і файно тако наливаєш,
Ос, осад, осад.
Ну то як астрофізик каже.
блядь. Тако, я тобі говорю.
Видиш, тут якась хуйня чорна.
Ага.
Та нігер.
Понюхай.
Попробуй. Попробуй.
Покажи, покажи глядачам.
А на зуб? А, хру... а хрустить на зубах, братан? А кисле?
Ой.
Як молочник твій.
<laughs> Чуть не розбив свою першу бутилку.
Ой, ой.
Так, і не ломіть дерева, блядь, бо вас на ютубі виїбуть, блядь.
Добре, що за камерою не видно, як ти, блядь, на дерево вперся, блядь.
О, диви, ще кусок, чуєш?
Вважайте на руки, не поріжтеся тільки.
Це мусорник, пацани. Я їбу, я місце знайшов. Довбойоб всіх покликав, блядь. А ну.
Чуєш, чуєш?
А.
Відкинь його металошукач, ти зараз...
Та забий хуй, блядь, що, мало грошей мають, що, блядь.
Ну, типа, да.
Але чуєте, стоп, на секундочку. Дивіться, там були бутилки, тут, блядь, бутилки, там бутилки, сука, та тут, походу, це все мусорка.
А вони воювали чи пили, блядь? Я не шарю, що вони робили?
Ні, але реально, пацани, без приколів, дивіться, тут бутилки, там бутилки, блядь.
Ну то тут просто в них
Ну?
Та подивися, тут пізда рили, чувак, подивись.
бліндажі були.
Тут всюди рито, блядь.
Але тут ж не рили.
Ну тут не рили, блядь.
Та не матюкайся, ти що?
Та мені похую, блядь.
О, дивись.
Буква Ю, знаєш.
Перепрошую.
Чия би корова мичала.
Боже, що за, блядь, що, що за фразочки, блядь? Буква Ю, чабе корова. Пацани, копайте яму зразу на нього, блядь.
Блядь, чекай нахуй повали.
Ви вважайте, бо тут, блядь,
Та не, не їбаште так, да, акуратненько.
А я взагалі тут збоку, давай пікай, короче.
Ну все, так давай чуть-чуть. Ні, та чуть-чуть копнули, та й пікай.
Ви бачили, як я ніжно витягував з вятелем ту бутилку? Подивися, подивися, подивися скло, блядь, яке. Бачиш?
Ага.
А ну, щоб ти не сперся туди зараз.
Ну це не від бутилки.
прозоре.
Це ні, це ж це, напевно, від лампи може бути.
Та, та, воно, вон, дивись.
Теж занадто пряме.
Воно тоненьке, дуже тоненьке.
Але тоненькі дуже.
Вот.
Ти ж чекай, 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 давай легенько його цей.
От і торчить наша знахідка.
Ой, ножна, файно.
Та це портан, це.
Ну, це не наша, це Віталіка знахідка, перепрошую.
п'ятдесят на п'ятдесят, ти знімаєш,
Ніхуя, блядь, я на таку хуйню не ведусь. У мене, блядь, сто на, на нуль, блядь.
А, він зігнутий, бачиш?
Та бо він його вломив, блядь.
Я ж казав, що я його вламав, блядь.
Так це не дійсно. Чекай, а може це вообще, бля, ручка просто?
Єбалай, блядь.
Абала.
Ні-ні, я чую, як, я його, як воно хруснуло.
То, то порода пса.
А.
А балай? А, знаю.
Абалай.
Балалай.
Та, та, я, я
Бля, бере так хуярить.
Каже, легше, легше, блядь.
ще раз хуйово, ще раз хуйово, блядь.
Легше, блядь.
Ай ти заїбав мене, ладно.
А ти ніж забрав?
Так.
Слава Богу, бо я ж думав, що він десь там, блядь.
Нічого, найде, блядь.
Ми би тут заїбалися його шукати, чувак, скільки сигналів.
Найде, найде. А ну, потяни за цю пімпочку, що там буде далі?
А нахуй він піном робив, якщо він не бачить, що він викопує, скажіть.
<laughs> Я щоб точно впевнений.
А.
А на що ти пальцем ториш? Ти не можеш підкопати?
Дай мені ножа, блядь.
Та в нього маленькі руки, він слабенький, ну що є?
Та на що тобі ножа, чувак, та візьми лопату і нормально підчерпни, та й все.
Я собі таку люблю купати, нахуй.
Віталь, можна я пожартую, але ти не обіжайся, добре?
А. Добре.
Взагалі, з твоїми окулярами і тілобудовою ти би мав витягнути паличку, сказати, а баба галамага нахуй, і воно мало сама вилізти, старий. Тихо, не ріж. Так, друзі, викопаємо, покажемо.
Оу.